Geest in mensen wonen.
Сьогодні ми згадуємо ту подію, яку називаємо Благовіщення.
Gebeurtenis die wij verkondiging
Перед тим, як готовитись до проповіді, я молився і казав: Господи, я хотів би благовістити, я хотів би сказати про Ісуса Христа в напрямку Євангелії.
aan leren. Preek God ik wil u uw evangelie brengen.
І оця подія, вона якраз і направила мене на це.
Die
Я готувався в цьому напрямку, і коли ми відзначили це свято Благовіщення, я думаю, дякую тобі, Господь, воно якраз переплітається з тим, що я хотів.
Deze feestdag herdenken.
Благовіщення.
God daarvoor, want
Щасливий, хто увірував в Євангелію. Я хочу про це сьогодні говорити.
gelukkig die mensen die geloofd hebben
Щаслива кожна людина, яка увірувала в Євангелію.
die gelooft evangelie.
Що таке Євангеліє?
Wat is het evangelie?
Це добра новина, блага звістка.
Goed nieuws, blijde boodschap.
З давньогрецької мови це добра новина.
Vanuit het oude Grieks dat woord
Євангеліє. І от така новина була дана Марії.
En dat zo goed nieuws werd aan Maria gemaakt.
Добра новина. Записана вона в Євангелії від Луки,
We lezen in Lucas,
перший розділ з 26 тексту.
vanaf het 26e vers.
На шостий місяць, тобто 5 місяців пройшло, як Єлизавета вже зачала, була вагітна 5 місяців, а на шостий місяць її вагітності ангел з'являється до Марії.
Zesde maand, 6 maanden nadat Elisabeth zwanger was,
Від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія.
Gabriel naar God gezonden Maria waarvan de naam naar David, die ondertrouwd was met een man van
І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна».
En de naam van de maagd was Maria. En toen de engel bij haar binnenkwam, zei: wees
Тобто я прийшов до тебе з радістю, з доброю новиною. Господь із тобою,
De Heer is met u.
ти благословенна між жонами.
Onder de vrouwen.
Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання.
En zij raakte in gedachten
А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла.
En de engel zei tegen haar: wees Maria, want
І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус.
God. Zie, u zult zwanger worden en een zoon baren en hem de naam Jezus geven.
Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
Hij zal groot zijn, zoon van de Hoogste genoemd worden. Zijn tot in de eeuwigheid.
А Марія озвалась до ангела: як же це станеться, коли мужа не знаю?
Maria zei tegen de engel: hoe kan dit mogelijk zijn? Ik geen man
А ангел промовив у відповідь: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе.
met haar man. Maar de zei tegen haar: de Heilige Geest zal over u komen en de kracht van de Allerhoogste zal u overschaduwen.
Через те і той святе, що народиться, буде Сином Божим.
Daarom zal ook hij die geboren zal worden, Gods zoon genoemd worden.
А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною.
Zie, je nicht Elisabeth, die eveneens zwanger is van een zoon die ouder wordt. Dit is de zesde maand voor haar, die onvruchtbaar is.
Бо для Бога немає неможливої жодної речі.
God zal bij God onmogelijk zijn.
А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм.
Maria zei: zie, ik ben de knecht van de Heer. Laat het mij geschieden overeenkomstig uw woord.
І відійшов ангел від неї.
En de engel ging van haar weg.
Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине.
In die dagen ging Maria op en reisde naar het land, de stad van Juda.
І війшла вона в дім Захарія, та й поздоровила Єлизавету.
Ze kwam in het huis van Zacharia en groette Elisabeth.
Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним, та й прорекла: благословенна ти між жонами, і благословений плід утроби твоєї.
Toen de groet van Maria hoorde het dat kind sprong in haar buik. Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest. En riep met luide stem en zei: Gezegend ben jij vrouwen, gezegend is de vrucht van jouw buik.
І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа?
Waarom mij Maria naar mij komt?
Бо як тільки вуха мої
Want zie, het geluid van je groet mijn oren klinkt, sprong het kindje van vreugde op.
голос привіту твого забринів, від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй. Блажена ж та, що повірила,
Zalig is zij die geloofd heeft,
бо сповниться пророчене їй від Господа.
want de kans van hetgeen gezegd is zal vervullen.
А Марія промовила: величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасінні моїм, спасі моїм, бо зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блажену вважатимуть.
Maria zei: Verheerlijkt de Heer mijn en mijn wezen verheugt zich in God mijn zaligmaker. Want hij heeft ogen gezien de staat van zijn knecht. Want zie, van hieruit zal alle geslachten mij zalig spreken.
Бо велике вчинив мені потужний, його ж ім'я святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його.
Want hij grote dingen aan mij gedaan. Heilig is zijn naam. En barmhartigheid is van geslacht tot geslacht aan hen die hem vrezen.
Він показує міць свою рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого.
Hij doet armen. Hij leert hen verbergen de gedachten van hun hart.
Він могутніх скидає з престолів і підіймає покірних,
Hij heeft machtigen verheft en nederig heeft hij verhoogd.
удовільняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим.
Hij voeden armen en rijken heeft Zijn met lege handen weggegaan.
Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям Аврааму, і насінню його аж повіки.
Hij heeft armen om zijn barmhartigheid zijn gesproken Abraham en zijn nageslacht tot in
І залишалася у неї Марія щось місяців зо три, та й вернулася додому свого.
Maria in 3 maanden zwanger werd en terugkeerde naar huis.
Ось така коротенька історія на згадку для вас, щоб ви розуміли, які події відбувалися в той час, коли ми згадуємо Благовіщення Марії.
Een hele korte geschiedenis. Dat jullie weten welke gebeurtenissen er plaatsvonden op deze dag dat we dat gedenken.
Які ми можемо взяти для себе повчальні уроки з цієї історії?
Welke lessen voor onszelf trekken uit deze geschiedenis.
Перше, що Ісус Христос – Син Бога Живого.
Allereerst dat Jezus Christus de Zoon van de levende God is.
Від самого початку, від самого зачаття Він Син Бога Живого.
Vanaf de ontvangen is hij de Zoon van God.
Коли з'являється ангел Марії, він каже, що ти народиш сина.
Als de engel komt naar Maria, dan zegt hij dat ze een zoon zal baren.
І Марія здивувалась, як? Я ж не знаю чоловіка.
Maria zegt, ik ken geen man.
І ангел їй пояснює, що Дух Бога злине на тебе.
En die engel legt dan uit dat de Heilige Geest over haar zou komen.
І тому той, хто народиться, він Сином Божим буде.
Daarom zal die geboren worden de Zoon van God.
Ісус Христос, Син Бога Живого.
Jezus Christus, de Zoon van de levende God.
Це так і амінь.
Dat is ja en amen.
Він Син Божий.
Hij is Gods zoon.
Я на цьому наголошую, тому що зараз поширюється вчення, що він просто людина, що він звичайна людина.
Ik leg daarop omdat er steeds meer lering klinkt dat hij een
Ця історія нам показує, що він від самого початку Син Бога.
de geschiedenis leert dat hij van begin af aan Gods zoon was.
Він народжений від Духа Божого, який зійшов на Марію.
Geboren uit de Heilige Geest die over Maria kwam.
Це дивно. Це дивно, тому Марії було важко це зрозуміти.
Dat is wonderlijk. En moeilijk te begrijpen voor Maria, omdat het alleen maar God mogelijk is.
Тому що це можливо тільки Богові. Ісус Христос – Син Бога Живого.
Dat Jezus Christus de Zoon van de levende God is.
Він той цар, який посяде престол вічний і посів.
Hij is die koning die op die eeuwige troon zal zitten.
Це сказав ангел.
Dat zei de engel.
Він посів престол вічний. Ось хто наш Господь.
Hij zegt, de troon
Він той, хто великий, більший за все, що ми знаємо, крім нього.
zit de eeuwigheid. Hij hoger dan niets wat we kunnen.
Він Бог великий.
Omdat hij God is.
І це все приймається лише вірою.
En dat alleen te begrijpen door geloof.
Незрозуміло людському розуму, як це може відбутися.
Niet te begrijpen is verstand.
Але це сприймається лише вірою.
Maar dat wordt alleen ontvangen door geloof.
Я хотів би звернути увагу зараз на Марію і на
Ik zou jullie aandacht willen richten op Maria.
іншу людину, якій теж була дана добра новина.
En een andere vrouw
Тому що ангел сказав їй: ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості. Ви знаєте, як це відбувалося?
Is ook zwanger geworden.
У Єлизавети був чоловік Захарія,
En die had een man, Zacharia.
і він був священиком.
En hij was priester.
І от настав по жеребку його час нести служіння, кадити у храмі.
En toen het zijn tijd was om te dienen,
І одного дня з'являється йому ангел.
verscheen God een engel.
І дивіться, як це все відбувається. Це теж перший розділ з 13 тексту.
Dat is ook het eerste hoofdstuk.
Ангел до нього промовив: не бійся, Захарію, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван.
Dat is de engel. Want je gebed en je vrouw, Elisabeth, zal een zoon baren en zijn naam zal zijn Johannes.
До обох з'явився ангел. До Марії і до Захарія.
Engel zowel bij Maria als bij Elisabeth.
І дивіться, як зреагував Захарія. І промовив Захарія до ангела: і з чого пізнаю я це?
En toen zei Zacharia tot de engel: want hoe weet ik dit?
Я ж старий, і дружина моя вже похилого віку.
Ik ben al oud en mijn vrouw ook.
А ангел прорік йому у відповідь: я, Гавриїл, що стою перед Богом.
En zegt de engel ik ben Gabriel, die voor God staat,
Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину.
om met jou te spreken en jou dit nieuws, dit goede nieuws te brengen.
Теж принести тобі добру новину я прийшов.
Zonder om jou dat goede nieuws te brengen.
І замовкнеш ти, і говорити не зможеш, аж до дня, коли станеться все те, що сказав.
En je zal zwijgen en verder niets zeggen. Tot die dag dat zal plaatsvinden wat ik heb gezegd.
За що? За те, що ти віри не йняв словам моїм, які збудуться часу свого.
Je mijn woorden niet geloofd.
І мене зачепили ці тексти.
Raakte die tekst.
Ми знаємо, як зреагувала Марія. Вона теж спитала.
We zien hoe Maria reageerde.
І Захарій спитав.
En Zacharias stelde
Але Захарій спитав сумнівом.
Alleen Zacharias uit twijfel.
Та як це може бути? І як він каже, і з чого пізнаю я це?
Hoe kan ik dat weten?
Та хіба це може бути?
Hoe kan dat gebeuren?
І ангел, побачивши його сумнів, дав йому відповідь докором і покаранням.
En die engel zag dat Zacharias zag zijn twijfel en antwoord
Ти не будеш говорити. Це тобі покарання за те, що ти не повірив слову, яке я тобі сказав.
straf. Omdat hij niet geloofd had
Ти не повірив добрій новині, яку я тобі приніс.
die gezegd niet geloofd had in dat goede nieuws.
Марія теж запитала, але вона не спитала з сумнівом.
Maria stelde ook een vraag, alleen niet uit twijfel, maar uit interesse.
Вона спитала з цікавістю, а як це може бути? І ангел відповів їй не з докором, а з поясненням.
Hoe kan dat gebeuren? De engel antwoordt haar bestraffing, uitleg.
Це має бути ось так, зійде на тебе Дух Святий. Це зовсім інша відповідь.
En legt uit dat de Heilige Geest op haar zal komen.
Він їй пояснив і благословив.
Uit en zegende.
Чому? Тому що вона увірувала.
Omdat ze geloofde.
Вона прийняла цю добру новину.
Dat nieuws aannam.
Вона прийняла добру новину.
Omdat ze het nieuws aannam.
Що може нам перешкоджати прийняти добру новину, яку нам приніс Ісус Христос?
Wat houdt ons tegen om het goede nieuws aan te nemen die Jezus Christus ons bracht?
Подивіться на Захарію. Написано, що це був старий чоловік.
Want Zacharia leest dat dit een oude man was.
Людина, яка має певний досвід, і він на нього спирається.
Een mens met ervaring.
Він каже, я вже старий.
En daarop bouwt. Die zegt, ik ben al oud.
І я вже стільки років прожив, я бачив, що в похилому віці люди не родять.
Ik heb al zoveel jaar geleefd. En ik heb gezien dat op mijn leeftijd mensen geen kinderen meer krijgen.
Наш досвід, він приносить нам користь, але іноді він іде проти нас.
Onze ervaring,
Наш досвід.
dat werkt voor ons, maar soms tegen.
Не ставте свій особистий досвід вище Слово Божого.
Soms zetten we onze eigen ervaring boven Gods
Не може бути наш життєвий досвід вищий за Слово Боже.
Zetten we onze eigen ervaring boven
І тому в його голові це сприйнялося несерйозно, він не повірив.
En geloven we daarom niet.
Я старий, і я 100% знаю, що в моєму віці вже цього не відбувається.
Hij zegt, ik ben oud geworden en ik geloof dat waarschijnlijk geen kinderen meer krijgen.
І ангел його докорив: Захарія, ти забув, хто стоїть перед тобою.
Maar de engel zegt, je vergeet wie voor je staat.
Перед тобою стоїть слуга Бога, той, хто стоїть перед самим Богом.
Voor je staat een dienaar van God. Die staat hier als voor God.
І я тобі не приніс людське слово, я приніс тобі від нього слово, яке має вагу більшу, ніж твій досвід особистий.
En ik heb je geen menselijk woord gebracht, ik heb je Gods woord gebracht. Dat heeft veel meer waarde en kracht als jouw ervaring.
Марія прийняла.
Maria nam het woord aan.
Вона була молода дівчина, порівняно з Захарією, без досвіду.
Het was een meisje. Zonder voorervaring.
І вона в простоті прийняла це слово.
Ze nam het in eenvoudigheid aan.
Я хочу сказати, що прийняти Євангелію може люба людина,
Ik wil zeggen dat het evangelie aannemen, dat kan elke mens.
якщо ви це робите з вірою, якщо ви поставите Його Слово вище за свій особистий досвід.
Als je dat doet door geloof. Als je zijn woord boven je eigen ervaringen zet.
Вік не має різниці.
Dan maakt niet uit de oudheid.
Марія була дуже юна, він був в похилих літах.
Maria was nog een jong meisje.
Новина звучить однаково добра і для молодих, і для старших.
Maar het goede nieuws klinkt zowel voor ouderen als voor jonge mensen.
І для жінок, і для чоловіків, і для хлопців, і для дівчат.
Mannen en vrouwen.
Новина добра звучить для всіх.
Het goede nieuws klinkt voor iedereen.
Бог не обмежує людей у віці.
God begrenst mensen niet met leeftijd.
Він говорить всім, і навіть з дитячого віку Він промовляє людям про себе.
Zelfs hoe oud ze ook kind zijn. Hij spreekt voor zichzelf.
Не робіть вік перешкодою. Не кажіть, що мені вже пізно або мені ще рано.
Probleem zijn. Zeg niet dat het
Прийми новину, яку проголошує Господь і сьогодні.
dat evangelie zoals God dat
Статус. Іноді наш статус може бути перешкодою.
brengt. Soms is onze status
Він мав статус священника. Марія була просто зарученою дівчиною.
last. Maria was zomaar een meisje
Іноді ми можемо дивитися на наш статус і казати, ну це не личить таким людям.
Kijken we naar onszelf en denken van het is
Можливо, ми можемо думати, ну я вже досягнув певних висот,
bereikt, bepaalde hoogtes bereikt,
в мене високий статус і, можливо, це є перешкодою.
mooie status en last zijn.
Не дивіться на це.
Let daar niet op.
Неважливо, в якому ти статусі знаходишся, ти можеш теж помилитися, якщо ти не прийняв Євангелію, якщо ти не вірував у неї, якщо ти сумніваєшся в цьому.
Ontvangen, niet erin hebt geloofd.
Ми бачимо чітку паралель,
We zien een duidelijke parallel.
коли Захарія не увірував добрій новині,
Zacharia die niet geloofde,
і коли Марія увірувала в добру новину.
Maria wel geloofde.
І все це зводилось
En dat
до того, щоб пояснити нам одну важливу істину. Вона записана 37-м текстом.
aan ons uit te leggen.
Це те, що на що Захарій не звернув і тому не вірував, і те, на що звернула Марія, і тому вірувала.
Zacharia niet op en Maria wel.
Звучить він так, і це слова ангела.
Dat zijn woorden van de engel.
Для Бога немає неможливої жодної речі.
God is niks onmogelijk.
Для Бога немає неможливої жодної речі.
Geen
Ангел ці слова сказав для Марії після того, як сказав, що і Єлизавета зачала.
spreekt tot Maria.
А знаєш чому? Бо для Бога немає неможливої жодної речі. Ось такий Бог.
Zo'n God is het waar
Оця історія Благовіщення нам відкриває, що для Бога немає неможливої жодної речі. Він великий і всемогутній Бог.
machtig en groot is.
Він Бог, якому все можливо.
De God is waarbij alles mogelijk is.
І щаслива людина, яка увірувала в ці слова.
Die woorden gelooft.
45-й текст,
De 45e vers lezen we.
він описує повне серце Марії, тільки через слова Єлизавети. Дивіться, як вона писала. Блаженна та, що повірила,
Zij die geloofde,
бо сповниться пророче їй від Господа.
van de kant van de Heer gezegd is
Оці слова охарактеризували Марію. Блаженна та, що повірила.
Zalig als je wat ze geloofd in Jezus.
Блаженна кожна людина, яка увірувала в Євангелію.
Zalig is elke mens die gelooft in het evangelie dat
В Євангелію, яка звучить сьогодні. Сьогодні в наш час теж звучить Євангеліє.
vandaag is ook onze waar ook het evangelie klinkt.
Добра новина. І якщо ти сьогодні перший раз чуєш її, вона для тебе недаремно звучить.
En als je vandaag voor de eerste keer
Можливо, ти вже приходиш сюди на це місце неодноразово і теж чуєш про Ісуса Христа.
het evangelie hoort, misschien heb je al meerdere keren gehoord.
Знай, ти повинен увірувати і прийняти Євангелію, яка звучить і сьогодні.
Weet dan dat je moet geloven in het evangelie die
Ну, ти можеш прийняти позицію Захарії, який засумнівався, але можеш прийняти позицію Марії, яка увірувала.
Je kan net als Zacharia, die twijfelt. Je kan net als Maria reageren, die gelooft.
І збулося в її житті так, як вона увірувала.
Bij dat gebeurde wat in haar leven bij
В чому Євангелія полягає в наш час?
Waarin bestaat het evangelie vandaag onze tijd?
В тому, що Бог полюбив цей світ. І полюбив настільки, що віддає свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен увірував і мав життя вічне.
God deze wereld heeft liefgehad en zo heeft liefgehad dat hij zijn eigen zoon gaf. Dat een ieder hem zou geloven eeuwig leven zou hebben.
Це можливо тільки Богу дати вічне життя кожній людині.
Het is mogelijk door God macht dat we eeuwig leven hebben.
Щоб не вмер, але мав життя вічне. Якщо ти віруєш, якщо ти приймаєш цю Євангелію,
Als je gelooft, als je het evangelie aanneemt,
то прийми рішення слідувати за ним.
neem dan, maak dan besluit om hem na te volgen.
Прийми рішення, скажи, я хочу йти за Ісусом Христом.
Zeg dan, ik wil Jezus Christus navolgen.
Роздумуючи про нашу церкву Ваденсвенську,
En als ik over onze kerk nadenk, hier in Waddinxveen,
я помітив таку річ. Я знаю, що прийде час, Бог дасть перемогу нашій країні.
aanmerk, ik weet dat God zijn tijd overwinning geeft.
І ми всі з вами роз'їдемось. Можливо, півроку будемо збиратися.
God zullen hier vertrekken.
Можливо, рік. Можливо, більше, ми не знаємо.
Misschien allemaal, misschien meer of
Я би хотів, щоб оцей відрізок часу, який ми тут збираємось, він став для тебе часом духовного народження,
dat deze tijd, dat we hier samenkomen, dat voor jou een tijd zal zijn van geestelijke geboorte
духовного відродження і духовного зростання.
en een geestelijke groei.
Щоб цей час ти провів недаремно, коли ти будеш згадувати, коли вернешся додому.
Zo gebruikt.
Ми уникли тих страждань, які зазнали багато українців, що залишилися.
We hebben veel van die lijden andere Oekraïners niet meegemaakt.
Ми утекли від того, але від Бога ти не втечеш. І саме тому Бог зводить на цьому місці людей, які знають Його, з людьми, які не знають Його.
Maar van God is vandaar bijeengebracht.
Можливо, ти в Україні постійно втікав від Нього, але тут тобі довелося все-таки прийти на це місце і зустрітися з тими, хто знає Його, щоби вони тобі розказали про Ісуса Христа.
Misschien vluchtte je in Oekraïne altijd van hem weg. Maar God is hier toegebracht om hier met leren.
І сьогодні ти чуєш благу звістку, добру новину про Ісуса Христа.
Het evangelie blijde nieuws te horen.
І це не даремно.
Dat is niet voor niks.
Тому що Бог піклується про тебе.
Want God zorgt voor je.
Ми утекли від тих страждань, але від Бога ми ніде не втечемо. І Бог сьогодні піклується про кожного з нас.
Maar je kan niet van God wegvluchten.
І сьогодні відкриває. І я закликаю тебе, щоб ти увірував у цю добру новину.
Om vertrouwen in zijn,
Чи увірувала, і пішла, чи пішов за ним.
om hem na te volgen.
Бо прийде час, написано, він має престола, він сяде престола вічного царства.
Want er zal tijd komen. En Christus zal een troon, een eeuwige troon.
Ми зустрінемося з ним, бо він вічний Бог.
Omdat hij eeuwig God is.
І якщо сьогодні не приймеш,
Als je vandaag het evangelie niet aanneemt,
то все одно ти від нього ніде не подінешся.
dan zal je even goed nooit meer weggaan
Коли ми відходимо з цього світу, ми з ним зустрінемося.
waar je het die over bent.
Тоді вже буде пізно.
En eigenlijk zal je moeten, maar zal het te laat zijn.
Це вже та точка, з якої ми не зможемо вже повернути назад. Сказати: Господь, я покаюся.
Dan komen waar we geen terugkeer meer hebben.
Вже все. Використай оцей час.
Gebruik die tijd.
І мені приємно сьогодні говорити про Ісуса Христа. Приємно тобі сказати, що в ньому тільки вічне життя.
Vandaag praten om te over Jezus Christus.
Приємно тобі сказати, що Він помер і любить тебе.
Bij hem het leven is.
І я хочу, щоб ти слідував за Ним, щоб ти прийняв чи прийняла Його.
Hij jou. Dat hij om hem na te volgen.
Якщо в тебе є бажання, ми будемо молитися, можеш вийти.
Een verlangen hebt,
Можеш вийти і сказати: я хочу покаятися.
naar voren komen om
Молитися тою молитвою, про яку говорила сестра, молитвою покаяння, перший твій духовний плід.
dat gebed te bidden zoals deze zuster, naar die zuster sprak.
Ти можеш підійти до друзів, сказати: я хочу, щоб вони тобі допомогли.
Kan je dat naar je vrienden doen?
До будь-кого служителів.
Of iemand van de ambtenaren.
Але ти повинен це зробити. Ти повинна це зробити. Поки звучить ця добра новина. І сьогодні вона звучить.
Zolang het evangelie klinkt, vandaag klinkt.
І я би хотів, щоб ти став тою людиною, щасливою людиною, як написано, блаженна та, що увірувала, бо здійсниться те, що написано.
Ik zou willen dat die mens zou worden, de gelukkige gezegend omdat gelooft.
Хай Господь благословить тебе.
Geloven wat geschreven staat.
І хай церкву благословить, щоб ми відновилися, щоб ми знали, що Бог є Богом, якому все можливо.
Ook God zegent deze kerk. Belijden waar God een God is waar alles die overwinnen persoonlijk, kracht groeien.
Він дасть сили перемагати вам особисті ваші труднощі. Він дасть сили зростати вам. Він дасть сили нашій країні перемогти ворога. Я в цьому переконаний на всі 100%.
Ons land overwinnen tegen de vijand.
Він дасть, якщо ми непохитно віримо і знаємо, що йому можливо це.
100%
Йому можливо.
Het is bij hem mogelijk.
Не нашим силам, а йому можливо.
Niet maar zijn kracht.
Йому слава, великому Богові нашому в ім'я Ісуса Христа. Церква, ми сьогодні, як той ангел Гавриїл, повинні звіщати добру новину кожній людині.
We moeten vandaag mogen
Якщо ми стоїмо перед Богом, а ми перед Ним стоїмо.
evangelie persoon.
Ангел сказав: я той, хто стоїть перед Богом, прийшов тобі сказати цю добру новину.
De angel zei, ik ben die voor God staat, ik kom hier om het.
І ми, церква, стоїмо кожного дня перед Богом.
Wij staan
І кожного дня, якщо нам Бог посилає людей, повинні говорити оцю добру новину, благовістити. Йому хай Бога слава за це. Амінь.
Амінь.